Привіт! Сьогодні на розмову до нас завітав півзахисник Львівських Карпат Патрісіо Танда. Патрісіо, привіт!
Привіт.
Я звернувся до тебе за іменем, хоча традиційно в команді більшість називає тебе Тандою по прізвищу. Чи звик ти до такого звертання?
Normal, siempre me nombraron.
Все гаразд, це нормально. Мене так часто називають, і жодних проблем в цьому я не бачу. Ще мене кличуть Пато, а також Патрісіо чи Танда. Ставлюся до цього добре, адже я звик до такого звертання.
Ти дуже швидко адаптувався в команді, кілька місяців лише ти у Львові, але здається, що ти тут вже кілька років. За рахунок чого, можливо, ти дуже відкритий, комунікабельний. В чому секрет твоєї такої швидкої, легкої адаптації у Львові?
No, sinceramente.
Якщо чесно, я тут зустрів багато дуже приємних людей. У нас чудовий колектив. Це стосується і українців, і легіонерів. Ми всі дуже згуртовані. І хоча ми з різних країн, ми намагаємось порозумітися. І все заради спільного блага Карпат. Я вважаю, що саме цей колектив допоміг мені адаптуватися. Їхня привітність і товариськість дуже багато значать.
Ну, але крім цього колективу, напевне, є все одно люди, з якими ти більше спілкуєшся, і, напевне, не буде помилкою, якщо ми скажемо, що Пабло Альварес – це твій старший брат в Карпатах.
Sí. Se podría decir.
Так, можна і так сказати. Він старший за мене, він досвідченіший, він грає на тій самій позиції, що я.
Un jugador más grande que yo, con más experiencia, juega en la misma posición que yo, entonces me ayuda, me da consejos.
Він допомагає мені, він дає поради. Відверто кажучи, всі іноземці допомагають, але Пабло особливо.
Sinceramente, todos los chicos del grupo extranjeros, pero Pablo y también adentro de la cancha, así que es un gran compañero y lo aprecio mucho y una gran persona.
Він допоміг мені в адаптації як на полі, так і поза ним. Він чудовий товариш, він прекрасна людина, і я його дуже ціную.
Так склалося, ти кажеш про те, що ви колеги за позицію, відповідно, конкуренти. Пабло розповідав про те, що роль опорника, вона зазвичай непомітна на полі. Як Пабло казав, що йому, власне, він звик до цього, що він носить рояль, на якому грають. Так? Як ти реагуєш на те, що позиція опорника, вона не настільки яскрава на полі і часто ти залишаєшся в тіні інших футболістів?
Sí.
Так, я погоджуюся з ним. Іноді наша робота є безшумною, не дуже помітною, але без неї не обійтися. Гадаю, він має рацію у деяких речах. Багато разів нам доводиться виконувати таку роботу, яка, можливо, і не про забивання голів, виконання пенальті чи штрафних, а більше про те, щоб накривати суперників, підстраховувати, закривати простори і прогалини, залишені іншими гравцями команди. Але так, я думаю, що він має рацію.
Sí, creo que tiene razón.
В Аргентині в тебе були хороші вчителі, зокрема опорник мадридського Реалу Фернандо Гаго.
Гравець групи атаки Кілі Гонсалес. Хто найбільше на тебе вплинув, на твоє формування вже в дорослому футболі і дав тобі найбільше футбольних знань?
Bueno,
Ну, з Фернандо Гаго я не був дуже довго, ми провели не так багато часу разом, лише невеличкий період. Потім мені довелося їхати в Уніон Санта-Фе, куди мене запросив Кілі Гонсалес. Треба сказати, що він дав мені багато знань і дуже допоміг у багатьох речах. Кілі Гонсалес дуже добре ставився до мене. Він вірив у мене, у мої здібності, і я завжди буду йому вдячний, адже він дуже допоміг мені вирости і як людині, і як гравцеві.
Раніше ти перетинався з футболістами, які грали в Україні. Джонатан Крістальдо виступав за «Металіст», твій екс-партнер. Але особлива постать, і, зокрема для Карпат в тому числі, це Пічі Крістіан Ербес. Здається, ти колись йому м'ячі подавав, так, в матчах, був болбоєм, коли він грав, потім став його партнером. Що пригадуєш про Ербеса, зокрема, чи спілкувався, можливо, з ним щось про Україну, про його львівський період?
Bueno, yo cuando
Ще дитиною я був болбоєм у Бока Хуніорс. Я грав за юнацьку команду Бока Хуніорс, тож іноді мене залучали у якості хлопця, котрий подає м'ячі, і я був на матчах, де він грав. Чесно кажучи, я не зміг поговорити з ним до того, як приїхав сюди. Єдиний, з ким я говорив, це Пабліто. На початках він розповів мені про ситуацію, про клуб і допоміг мені ухвалити рішення. А от з Крістіаном Ербесом я не спілкувався про це. Я почав розмовляти з Пабло, як тільки з'явилася можливість прийти в Карпати. Я побачив, що в команді були Бруніньо, Ігор, Стеньо, Жан і Пабліто теж був. Тож з останнім я зв'язався телефоном, коли почалися переговори щодо мого переходу в Карпати. Він мене зорієнтував і розповів, що це за клуб, яка в нього база, що це за місто. Словом, поділився своїми враженнями.
Кажуть, що ти дуже класно граєш в настільний теніс. Чи можна сказати, що ти один з найсильніших в команді? Перед нашим інтерв'ю ти з Ігорем Краснопіром змагався. Як взагалі, які твої стосунки з настільним тенісом?
No, sinceramente.
Чесно кажучи, я з дитинства любив грати у цю гру. Ми з батьком купили собі набір ракеток та м'ячиків і на столі, на маленькому такому столику, за яким їли, ми його прибрали, клали дошку замість сітки і грали. Це було весело. Мені це подобалося. З часом я практикувався, і у мене виходило все краще і краще. Тож можна сказати, що я один з найкращих гравців у пінг-понг.
Батьки взагалі дуже багато для тебе зробили. Знаєш, що мама заради твоєї футбольної кар'єри, так, коли ще ніхто не знав, чи станеш ти професійним футболістом, залишила навіть роботу в муніципалітеті місцевому заради того, щоб мати можливість водити тебе на тренування.
Sí, es así como lo decís vos.
Так, було так, як ти і сказав. Був такий період, коли в дитинстві я потребував когось, хто б зміг відвозити мене на тренування. І моя мама спершу втікала з роботи, щоб супроводжувати мене, а згодом настав момент, коли їй довелося залишити роботу заради цього.
Після школи мої сестри відвозили мене на вокзал. Там мене чекала мама, і вона везла мене до клубу, який був досить далеко. Через це мамі й довелося звільнитися, щоб мати можливість супроводжувати мене, бути поруч у тому, що я любив. І, як ти кажеш, тоді не було впевненості, що я гратиму у першому дивізіоні і зроблю кар'єру футболіста. Але вона довірилась мені, повірила в мене і була поруч. Разом із усією сім'єю вона підтримувала мене в тому, чим я захоплювався. І за це я завжди буду їй безмежно вдячний.
Ти наймолодший в сім'ї, так? В тебе є дві сестри, здається, і старший брат, який теж футболом займається.
Sí, tengo.
Так, у мене є дві сестри і брат. І так, мій брат теж грав у футбол в юному віці, він був воротарем. Ми грали в одній команді під назвою «Марконі». Ми виграли кілька чемпіонатів разом, але він не продовжив грати у футбол. Зараз у нього є робота, як і у моїх сестер, але у дитинстві ми добре проводили час та навіть вигравали разом чемпіонати.
Ти теж, здається, хотів стати воротарем. Чому? Ну, в тебе не найбільша антропометрія, і як відбувся твій перехід з воріт до польового гравця?
Я завжди був польовим гравцем, але у мені пробуджувалися воротарські якості, коли я грав з друзями або коли грав вдома з братом. Мені завжди подобалася позиція воротаря, і як тільки виникала можливість, я завжди ставав у ворота. Але очевидно, що грати ногами у мене виходило краще, ніж руками. Якби це було не так, то я став би воротарем.
Для тебе переїзд до Львова, переїзд в Україну – це перший неаргентинський досвід. З яким серцем ти ухвалював це рішення, наскільки складно тобі було прийняти цей виклик і переїхати в Україну?
Bueno, la verdad que
Дійсно, я вперше опинився так далеко від дому. В Аргентині мені доводилося жити самому, в іншій провінції, але це не те ж саме, що бути майже за цілий день дороги від дому. Я потрапив у дуже гарне місто, воно мені дуже сподобалося. А що стосується моїх батьків, то ми мали розмову, коли я повідомив їм про можливість поїхати сюди, вони були здивовані. Ми почали шукати інформацію про Львів, що це за місто, як там живеться. Повторюся, Пабліто також трохи розповів мені про свій досвід, як це мешкати тут. Отже, головне для нас було зібрати всю потрібну інформацію і вже на основі цього ухвалити рішення. І ми ухвалили його разом, утрьох.
Ти кажеш про місто, про Львів. От які речі для тебе були нетиповими, можливо, про життя в самому місті, чи, можливо, взагалі про те, що тебе оточує, що тебе найбільше здивувало в Україні?
no.
Це два різні типи культури. В Аргентині ми робимо деякі речі, яких тут не практикують, а тут, навпаки, роблять те, чого немає в Аргентині. Це два різні способи життя. Але я не сказав би, що між ними є якась величезна різниця. Можливо, є нюанси у їжі чи в стилі життя, який властивий одній країні і відсутній в іншій. Але нічого такого особливого, що сильно мене здивувало б. Усе це радше дрібниці.
Якось перекладач Сергій мені розповідав, що одна з тих речей, які тебе здивували в Україні, це вболівальники Карпат.
Хоча для людини, яка подавала м'ячі на матчі Бока Хуніорс, грала за Расінг Авельянеду, де теж хороша підтримка, чи дійсно навіть на фоні цієї пристрасної аргентинської торсиди вболівальники Карпат тебе теж здивували своєю відданістю, тим, що вони постійно з командою і цією палкою підтримкою навіть за умови квоти на стадіоні обмеженої кількості вболівальників. Наскільки дійсно це для тебе особлива підтримка?
No, me sorprendió lo.
Мене здивували саме фани Карпат. Ми грали на інших стадіонах на виїзді проти інших команд, а вони були з нами. Я вважаю, що вболівальники Карпат особливі, вони унікальні, а їхня присутність відчутна на кожному матчі. Давня гра з Олександрією була просто шаленою. Те, як люди підтримували нас на останніх хвилинах, підбадьорювали, гнали вперед, я вважаю, що це має для нас фундаментальне значення. Ми справді відчували цю любов і підтримку, і це величезний плюс. Якщо порівняти з аргентинськими вболівальниками, то в Аргентині люди дуже захоплені футболом. Вони відмовляються від багатьох речей заради футболу. Часто їм не вистачає на їжу, але вони все одно йдуть підтримувати свою команду. І так, чесно кажучи, їхня підтримка дуже відчувається. Я думаю, що в цьому вони багато в чому схожі з фанатами Карпат. Вони дуже, дуже схожі. І це чудово, оскільки це також змушує тебе почуватися ніби вдома.
Ігор Невес з дружиною вже тут завели собі чотирилапого друга, мають песика. Я знаю, що в тебе в Аргентині теж ти з дівчиною маєте кілька собак. Чи плануєте, можливо, привезти їх сюди? І наскільки ти любиш, власне, своїх друзів, можливо, більше розкажеш щось про них?
<laughs>
Ну, я, чесно кажучи, не був великим прихильником собак, але моя друга половинка, Брунелла, людина, яка обожнює їх. Вона допомагає притулкам, підбирає собак на вулиці, вона завжди стежить за тим, щоб собакам нічого не бракувало, і вона всіляко проявляє свою любов до них. Це мене заразило. В Аргентині у неї вже є три собаки. Їх звуть Балу, Мако та Лінда. Вони живуть з нею. Ідея була така: вона приїде сюди в Україну разом зі мною і привезе цих трьох собак. Але, зважаючи на обставини, усе трохи ускладнилося, і ми вирішили, що краще не наражати собак на такий стресовий переїзд, бо це довгий переліт, і, ймовірно, для них це було б важко. Тому ми вирішили, що найкраще поки залишити їх в Аргентині, а вона залишиться з ними. І ми вже побачимося, як тільки випаде нагода.
На початку сезону, коли тебе ще не було в Карпатах, тренерський штаб команди ухвалив таке рішення, що кожного матчу команду на поле буде виводити новий футболіст з капітанською пов'язкою. Чому, власне, розповідаю? Ти в Расінгу, в Авельянеді, в юнацьких командах був капітаном, і багато хто з хлопців кажуть, що ти маєш такі от задатки капітана. Якщо одного дня ти будеш тим футболістом, якому тренерський штаб довірить капітанську пов'язку, звичайно, є мовний бар'єр, є інші аспекти, але чи буде для тебе це особлива місія і чи готовий ти до цього виклику?
Sí,
Якщо одного дня мені випаде такий привілей і така честь, я поставлюся до неї з усією відповідальністю і серйозністю, яка може бути властивою статусу капітана. І так, як ти вже згадував, я був капітаном резервної команди Расінга протягом досить тривалого часу. Я вважаю, що з цією роллю я впорався добре, і у нас була фантастична команда, тому це завжди приємно і почесно. Якщо тобі випадає така роль, то ти маєш виконувати її якнайкраще.
Y si hay que hacerlo, hay que hacerlo de la mejor manera.
Ти вже добряче познайомився з українським чемпіонатом, грав проти «Динамо», «Шахтаря», грав на важкому полі в Полтаві. І, власне, в Полтаві, коли ти вперше вийшов в основному складі, тобі довелося вперше піти в укриття. Пригадай, будь ласка, свої емоції, коли ти чув сигнал повітряної тривоги, і як все, що, власне, оточувало цей процес, що в тебе творилося на душі, чи розумів ти, що відбувається?
Bueno, sinceramente,
Чесно кажучи, я був здивований, коли гру зупинили, оскільки раніше я через таке не проходив. Але це частина того моменту, який зараз переживає країна. Від цього нікуди не дітися. Так, я чув сигнал тривоги поза футбольним полем, але такого ніколи не траплялося зі мною під час матчу. У такі моменти ти мусиш бути максимально сконцентрованим на грі, навіть якщо ззовні відбуваються інші речі, ти маєш зосередитися саме на матчі, адже після тривог гра продовжувалася.
hay que tratar de mantener el foco en el partido.
В Аргентині ти виступав так переважно в одному футбольному середовищі, ти варився в певному такому казані аргентинського футболу. Зараз ти приїхав в зовсім іншу стилістику футбольну, і цей тренерський штаб, український футбол, що тобі дав, наскільки ти іншими очима подивився на футбол і можеш сказати, що дійсно відкрив для себе щось нове?
Sí.
В Аргентині зовсім інша гра, ніж тут, в українському чемпіонаті. Завдяки тренерам і моїм партнерам по команді, які мені допомагали, я зміг потроху адаптуватися до того, що вимагає тренер. Вони дали мені достатньо знань, щоб зрозуміти і якнайшвидше пристосуватися до тутешньої гри. Тут зовсім інша гра, тут значно більше фізики, потрібно набагато більше бігати, грати на простір. В Аргентині по-іншому. Фізична складова є, але здебільшого все будується на контролі м'яча. Завдяки тренерам і партнерам та знанням, які вони мені дали, я зміг звикнути до гри в Україні.
Al juego de Ucrania.
В матчі з лівим берегом ти вийшов в старті, але не зовсім на своїй позиції. Ну, і якщо так, кладучи руку на серце, це був далеко не найкращий твій матч. Багато хто, напевне, на твоєму місці міг би зламатися, відчувати певну невпевненість, але фактично в наступному турі незабаром ти виходиш проти Олександрії, видаєш чудовий матч. Чи свідчить це про те, що ти дійсно людина, яка вміє тримати удар, і ти зробив висновки з попередньої гри і виправив свої помилки до наступного матчу?
Sí, bueno,
Мені справді довелося зіграти на іншій позиції. Це не була моя звична позиція, але такою була потреба команди в той момент. Бувають ситуації, коли гравець мусить пристосуватися до того, що потрібно команді, бо у нас спільна мета, ми повинні бути разом, бути згуртованими і робити те, що потрібно команді. Завжди будуть і негаразди, і хороші ігри, і погані, але, на щастя, футбол дає шанс на реванш. Якщо в тебе не вийшла гра або ти не показав свій найкращий рівень, на наступних вихідних можна все виправити. Проте це залежить від нас і від нашої психологічної сили, від вміння швидко зібратися і викластися повністю у наступній грі.
Mejor en el siguiente partido.
Коли ти давав згоду на перехід в Карпати, напевне, ти цікавився регламентом змагань і десь дивився, скільки команд в Україні виходять в Єврокубки. Але чи міг ти тоді подумати, що за цей період часу, за футбольну весну, Карпати настільки додадуть і боротимуться за вихід в Єврокубки?
Cuando llegó la posibilidad de venir a
Коли з'явилася можливість приїхати в Карпати, я звернув на це увагу. Поспілкувався з керівництвом і тренером, і вони заохотили мене приїхати. Дякувати Богу, з початку цього етапу чемпіонату у нас справи йдуть добре. Ми граємо досить непогано і досягли результатів, які сьогодні дозволили нам перебувати на тій позиції, на якій є. У нас є шанс кваліфікуватися у європейський турнір. Це було б добре і дуже приємно, бо для кожного футболіста виступати на таких змаганнях дуже важливо. Це також важливо для клубу і є подарунком для людей за зусилля, які вони докладають, і за їхню підтримку.
su acompañamiento y su apoyo.
Дійсно, це дуже важливо. Бажаю, щоб ти разом з партнерами все-таки привезли для Карпат і здобули для Карпат Єврокубки. Успіхів тобі, Патрісіо.
Дякую.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».